Всім привіт, мої дорогі друзі! Знову знову я Тобі і мій друг Мар'ян. <clears throat>
Всім привіт.
Ну, Мар'ян ненька олень, я ненька Хантер, це в нас oh deer, і якщо ти ще зараз грибочок з'їш, я тебе приб'ю. Так, ну і зараз ми будемо, я буду за охотника. Ми перший раз, ну ми це вже другий раз знімаємо, по перший раз я тупанув, то що у мене був виключений мікрофон.
Звук, одним словом. Ой-ой-ой. Ні. Оп, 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 манчу, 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 манчу. Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Так я тобі просто їди не дам.
Ну то мій брат акробат. А я можу так зробити. Хі-хі. Оп, оп, оп.
Просто я зараз потію і від мене слів не дочекаєтесь, бо я просто... В мене ще й пінгує.
Я поїсти? Я хочу поїсти. Це не чесно.
Для чого? У мене одне питання.
Це не чесно.
Для чого ти відразу, типа, я бачу, коли ти їш, розумієш?
Нічого. Давай, давай, давай.
Ну, коротше, перша мапа була надто скучна, і ми її так проскіпили, але це то була друга мапа. О, я хантер, а тут що є? Уй.
Ну, не така що велика.
А міни? Та тут міни, о. Я хантер знову. Що? Щось страшно дуже.
Я з'їв грибочок і ти вмер? Серйозно?
Я, я, наж... я став на міну чи мені той?
По прикол.
Я що, став на міну?
Ти на мінус став, ти на мінус став, а я в цей час з'їв грибочок.
Я почув, я почув, типа, грибочок. О, я не хантер.
Все, па-па! Блін.
Ну, ця мапа буде ізічна, якщо чесно. Ну, для мене так, у мене типа є чуття, так що.
А у мене шістдесят F P S, файно.
В тебе на... У мене на епічних все стоїть.
У мене теж. Треба всю ту камеру поставити. В смислі? То? Де? Де грибок з'їв? Це ти, це ти? Ой, щось трохи кабахтись тут. Давай. Ой, куди ми йдемо? А куди ми йдемо? Ой, щось стало, та? О, та ти що гриби їш мой? Зараз всіх перебуваю.
Ні, я впав! Я впав!
Сюда!
Я впав, не хотічи!
Сюда!
Та там просто одна секунда до того, щоб е, я вже був в ярості. Одна секунда. Одна. До речі, вон це перша карта. Одна секунда, щоб я був в ярості. Просто одна малейша.
Контр.
І я так затуплюю, блін. Ти де хоч?
Да, я, да, я. Ну, два да, я. Може, я візьму свою сижу?
Та ні, я типу бачу, я б я чуття просто юзаю.
Ой, у мене тридцять F P S чомусь. А, ця карта дуже забирає багато чого. Камера не зафіксувала, а камера в мене тільки тут не стоїть. Бабах. Бах. В смысле? Значить, камера десь тут поставила. Треба правильно поставити її. Це ти їш траву? Траву їсть. Ага, значить, ці молоді нормально.
Може, одного вб'єш, і я вже стану е, батів. Ого, пінги.
Давай, давай, їж грибочок.
Я не можу. Ні, та я ж грибочок з'їв. Ні, ну що за пінги? Ну, дивіться, якщо зараз Маріан стає хард, е, <laughs> хард, хантером, то він е, лох. Ну, добре, я хантер. Значить, на.
Ти лох.
Не-не-не.
Ти може траву їсти?
Так. Щоб зменшити свій голод, типу, щоб менше.
А я не з-
Опана, Маріани, я тебе почув, вже виходжу. А ти думав, що, типа, що якщо траву не можна їсти, то це вже все?
Ой-ой. Ой, точно, кстати.
Ой-ой!
Маншу, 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 маншу. В тебе якісь ігри, коли ти граєш за олень, якось скучно в тебе грається все. Тут. Ой-ой-ой.
Добре, давай.
Дай поїсти.
Я про. Я не можу попасти. One shot, one kill. Ні?
Неправда. А!
Та то, блін, а ні, ну це з тобою.
Ну я не розумію. Ну що це, що ти так легко здає?
Ну з тобою не інтересно грати, бо ти зразу мене знаходиш.
Дивись, в чому прикол? В тебе є такий жовтий значок. Це не значить, що в тебе камера знаходить. Тоді я їм гриб, гриб. Я тобі можу зараз показати. Дивись. Давай, ти зараз хантер. Давай, я прям коло твоєї хатки.
Сарат таймер. Ну як? Я говорю, все, капець, облава менти.
Дивись, дивись, я прям коло твоєї хати заспавнюсь. Дивись, не стріляй, не стріляй. Ого. Дивись.
О!
Е, І, і тепер, слухай, дивись, дивись там, де в тебе приціл.
Ну.
Розумієш? Все, я пішов.
Ти побіг. Я побіг.
Так я тобі хотів допомогти, а ти вже.
Ій. Мене пукнув.
Йой-йой-йой, ботик. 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 Ботик, ботик, який ж ти ботик.
Та ще ботик.
Добре, зараз ми, зараз, якщо ти будеш хантером, я тобі вообще не буду піддаватися, забий.
Та ще ботик. Оп, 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 на, їж мою кобильку.
Зараз, якщо я. Ого, ну то зараз подивимося.
Ай.
Зараз я вообще тебе з першим знайду. Ти почав це, ти сам це почав. Якщо вам інтересно, це від...
В смысле мене тепехнуло?
Лох. Лох.
Мене тепехнуло!
Я це почув. Я це почув. Де він? Нова мапа. Bear trap. Потно, потніше.
Ну ні! Який капкан?
Ні! А бот не по... Та ні!
Що ти, ботик? Що ти? Що ти? Що ти? Що ти?
Я ма...
Що ти? Що ти? Що ти?
Я манав в рот ці капкани срані.
Осуджую, осуджую таке на моєму каналі.
Одобряємо! Одобряємо таке, що ставлення до капканів.
Добре, добре, я це, я це навіть не замучу, але осуджую таке.
Ну, блін, ну що за фігня?
Ой, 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 ой.
Я біжу, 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 капкан, біжу, біжу, капкан.
Ой-ой, а хто у нас тут хантер? А? Хто у нас тут такий хантер? Що ні, хто у нас такий тут хантер?
Кому? Кому зараз капець буде?
Ні, я собі, мені не буде капець.
Якою стороною поклався? Ну і коли ти, то карта величезна. Імба просто більше.
Ти вже дві, дві травки поставив, ніфіга.
Але це олень файно пахне. Що ти мене давиш? Що ти рибу їш? Ну давай, пошли прожаримо. Коли будеш їсти?
Так я тактику вибрав, щоб не їсти.
А що? Та це олень бере, їсть, їсть траву, так по півгодини їсть траву. Блін, а я не знаю, забув. Ти. Ти, ну ти.
О, сюда!
Ой-ой-ой. А кабинка. Ой.
Ой-ой, ой-ой, ой.
Ай, блін, а не з'їли.
Сюда! Я з'їв три гриба за гру. Все.
Як так мало?
Читер. Читер. Просто трошки я щитерив.
Ну, в смысле Хантер? Ой, Хантер, та.
Ой, я коло твоєї хати заспавнився, щось тупанув. Так, я теж цю саму тактику виберу. М-м-м. Та ні, тут все є.
В смысле це не ти?
У мене дуже імба вийшла тактика. Карта яка маленька. М-м, кайф.
Ні, ні, ти куди? А я тебе бачив, кстати.
Де ти мене бачиш? Давай, ну, ну, скажи мені щось. Давай, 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 давай.
Ти лох, гімно.
О! О, Юахан.
Ха, лох ти, Хантер.
Зараз ця карта маленька, так що. Направо побіг. О, тепер наліво розвернувся. Прямо побіг. О, назад? Окей.
Пішов. Пішов до мене, я чую тебе ззаді. <laughs> Ой, перепро.
Ти так, ти так, ти так рухаєшся, я просто в шоці.
А я не бачив, я тебе не замітив, де ти.
Я за тебе прям біки біля.
Я, блін, я всюди. О, в кайф. Зараз це останній раз, і ми вже закінчуємо цей відеоролик. Він має бути короткий і класнючий.
Жаль.
Я і так тут це все половину виріжу, трошки приколю понаставляю, і все. А тут що, bear trap? Що у нас, до речі, тут bear trap?
Та?
Ні на одну не наступив досі.
Не наступати.
Ви що, на приколі? Чи він прям двоє стоять в кустах? Ну, один, один, а там один недалеко від нього. Ну ти зараз такий думаєш. Я, я, я останній раз зробив триста шістдесят.
Бігти туди. Ти такий швидкий є, що це?
У-ху-ху, біжу.
Як ти такий швидкий?
Оба! Bye-bye! Я вижив, я виграв, я виграв, я виграв. Сюди, сюди, сюди. Що, закінчуємо? Чи ще? Закінчуємо чи ще?
Давай закінчимо.
Ну, добре. Ну, надію, що вам цей відеоролик сподобався. Ставте лайки, підписуйтесь.
Підписуй. А ну чекай, чекай, дванадцять секунд, почекаємо. Ну, коротше, дивіться. Я тепер буду класти у відео тайм-коди, що за голова на мене дивиться. Щоб ви знали, тепер буду, буду класти тайм-коди, наприклад. Дякую всім, що були це відеоролик. Ставте лайки, підписуйтесь. А вас відправляється в бан.
Ну і всім гарного дня!
Всім гарного.